Вітаю вас на уроці української мови письмо. І тема сьогоднішнього нашого уроку – повторення написання букв, звукобуквений аналіз слів і вгадуємо букву за її елемент. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, гумку, олівці. Все готове? Молодці! Ну що ж, чим ми сьогодні будемо займатися на уроці письма? Сьогодні на уроці письма ми будемо вгадувати букви за написаним елементом, а також попрацюємо зі звукобуквеним аналізом слова. Підготуйте свої долоньки, і зараз ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Пропоную зробити пальчикову гімнастику про бабусю. Окуляри для бабусі швидко я дістала, щоби бачила бабуся і казочки читала. Молодці! Підготували свої долоньки до роботи і пальчики, і ми тепер готові працювати. Відкрийте наші посібники на сторіночці двадцять два. Перевірте, як ви сидите за робочим місцем, за партою або за столом. Спинка рівненька, ноги повною ступнею на підлозі, лікті на парті або на столі, зошит лежить навкоси. І починаємо працювати на сторіночці двадцять два. Нам таке завдання – упізнай букви за елементами і запиши. Ми бачимо, що кожен елемент тут розірваний, так? Перший елемент – подовжена похила лінія за заокругленням внизу, далі заокруглення і горизонтальна лінія, і наш півовал. Що це за буква буде? Це буде велика, велика літера В. Молодці. Записали. Ставимо відео на паузу, дітки, коли працюємо, і далі продовжуємо. Наступні, наступні елементи – це в нас овал та подовжена лінія із заокругленням. Що це за буква буде? Це мала буква Б. Давайте розглянемо наступну букву. Правильно, це велика буква В. Наступні елементи, якщо зібрати їх купи, то в нас вийде мала буква В. Яка вона буде? Закрита чи відкрита? Відкрита вона буде. Вона готова до дружби з іншими буквами. Добре. Наступний останній рядочок ми просто пишемо за зразочком. В велика, В маленька в поєднанні. І далі букви В всі велика, мала відкрита і мала закрита прописуємо також. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте це завдання.
Після того, як завдання виконано, ми можемо трішки відпочити. Стаємо на фізкульт-хвилину. Молодці! І тепер рухаємося далі. Наступне наше завдання цікаве, нам треба з'єднати стрілками частини слів. Ми будемо не з'єднувати їх, а зафарбовувати однакові фігури. Давайте я починаю з першого, а ви додаєте наступні склади. О, шукаємо таку фігуру, шукаємо ромб і називаємо, що це буде за слово. Ну, наприклад, овець лі. Немає такого слова, значить змінюємо. О, лі, вець. Розфарбували одним кольором всі фігури. Тепер рухаємося далі. Я даю початок, а ви думаєте, що це далі буде за слово. Я, щирка. Молодці, ящерка. Далі наступне. Буква. Тут все легко, тут лише два в нас трикутники. Буква. Як у нас з вами два, ми вчимося читати. Наступне. Гри.
Бочок. Грибочок. Молодці. Поставте, будь ласка, відео на паузу і розфарбуйте, як у мене. Після того, як ви виконали це завдання, давайте поглянемо на слова, які утворилися. Ми їх ніде не записуємо поки що, просто для роботи. Ящерка, буквар, олівець, грибочок. Нам зараз з вами треба написати праворуч буде лише ті слова, у яких більше звуків, ніж букв, а в іншому рядочку буде, в якому більше букв, ніж звуків. Для того, щоб це дізнатися, нам треба порахувати і букви, і звуки. Спочатку порахуємо букви. В першому слові один, два, три, чотири, п'ять, шість. В нашому слові шість букв. Е, давайте порахуємо, скільки звуків тут. Вимовляємо кожен звук. Я. Буква Я в цьому слові у нас позначає два звуки Й та А. Далі Щ, Ш та Ч. Тут вона пом'якшення, бо далі І. І, Р, К. Ящерка. Давайте ж порахуємо, скільки утворилося звуків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нічого собі, із шести букв ми з вами можемо отримати вісім звуків в цьому слові. Тому нам це слово підходить, щоб написати його, бо в цьому слові звуків більше, ніж букв. Тому зараз праворуч на основному рядочку з маленької літери, з маленької, тому що тільки тут немає червоної лінії, яка відобмежує нас, так, це як наче відрівочок рядочку, ми починаємо писати слово ящерка, тому що в цьому слові більше звуків, аніж букв. Я напишу це е, друкованими, а ви спробуйте написати це рукописними. Ви вже вмієте працювати. Нагадую, що пишемо ми ручкою. Поставте відео на паузу і красиво напишіть це слово. Давайте рухатися з вами далі. Далі у нас слово буквар. Спочатку рахуємо букви. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість букв. Давайте подивимось, що тут зі звуками. Змінюється щось чи ні? П, У, К, В, А, Р. Жодна із букв тут не подавала два звуки. Тому буде і шість букв, і шість звуків. Таке слово нам не підходить, бо наступне слово ми повинні записати те, у якому більше букв, ніж звуків. Давайте наступне спробуємо перевірити. Олівець. Рахуємо, скільки букв. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім букв. Рахуємо, скільки звуків. О, Л, І, В, Е, Ц. А м'який знак видає який звук? Ні, молодці. Він слугує для того, щоб пом'якшити попередній приголосний. Тож давайте порахуємо, скільки у нас утворилось звуків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ура, нам це слово підходить, тому що тут звуків менше, ніж букв. Перевіримо сім звуків, а букв, е, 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 сім букв, вибачте, а звуків у нас шість. сім – це більше, ніж шість, да? Тому нам підходить це слово. Давайте ми з вами запишемо на наступний рядочок е, слово олівець. Пишемо це слово з маленької букви, але пишемо ручкою і прописними буквами. Не забуваємо, прописними буквами ми пишемо. Ставимо відео на паузу і працюємо. Ну і давайте перевіримо просто останнє слово, чи не забули ми часом кудись його написати. В, ой, називаємо спочатку букви. Давайте. Один, рахуємо два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І рахуємо звук В, Р, И, Б, О, Ч, О, К. І тут вісім, і тут вісім. Тут однакова е, кількість букв і звуків, тому це слово ми ніде записувати не будемо. Та нам і нікуди, немає вже місця. Так, ну що ж, мої дорогенькі, оцініть свою роботу на уроці. Ви великі молодці. Я, наприклад, оцінюю вашу роботу на уроці пташкою біля краплинки, яка посміхається, бо я впевнена, що у вас усе вийшло. А тепер можете трішки потренувати. У своїх робочих зошитах, у тоненьких, вам треба буде зробити списування. Що це буде за списування? Е, у вас буде два речення, написані е, друкованими буквами. А вам треба записати рукопис. Поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть у своїх тоненьких зошитах, простих зошитах, косу лінію, е, наступні речення. У кущі черемхи прокинувся щиглик. Під вікном защебетала ластівка. Щиглик та ластівка – це у нас птахи. Ставимо відео на паузу і пишемо. А тепер перевіримо, чи правильно ви написали. Я сподіваюся, що це завдання ви виконали дуже старанно та швидко.
Ну що ж, мої любі, на цьому наш урок з української мови письмо закінчено. Тому оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає саме вашому настрою у кінці уроку. Я сподіваюся, що всі ви обрали зелений смайлик. На сьогодні все. До нових зустрічей!